Більшість його передбачень збулися, і тепер він побачив неймовірне. Індійський пророк Пудж шокував навіть найзапекліших скептиків. Те, що він розповів після містичного трансу, змушує стигнути кров. Він мовчав роками. Він передбачив великі землетруси, повалення урядів і навіть глобальні епідемії. І все збулося з моторошною точністю. Але тепер найголовніше пророцтво. Те, про що боялися навіть запитати. Він побачив, як закінчиться війна, яка змінила хід історії. Пудж назвав три фази, сім знаків і одну дату, яка може перевернути світ. Те, що він сказав, вже починає збуватися. Залишилося кілька місяців, можливо, навіть тижнів. Пророцтво довго тримали в таємниці, його не хотіли публікувати, бо правда надто страшна. Але інформація просочилася, і тепер її бачиш ти. Не випадково. Його бачення не схожі на фантазії. Це точні і моторошні деталі. Ніч, коли небо стане червоним. Місто, яке зникне за хвилину. І голос, що пролунає в тиші, після якого вже нічого не буде, як раніше. Це звучить як фільм жахів. Але його попередні передбачення теж звучали як вигадка, і всі вони збулися. Світові лідери вже знають, вони готуються, але мовчать, бо не хочуть паніки, а ти читаєш це не просто так, бо саме ти маєш дізнатися правду, поки ще є час. Пудж сказав, тиша – це знак, коли стане занадто спокійно, біжіть. Це вже відбувається. Поглянь навколо. Ознаки тут, вони поруч. І ти відчуваєш це шкірою, це пророцтво змінює все. І воно вже почалося. Але найстрашніше, Пудж попередив, що лише одиниці зможуть пройти через це. Не всі, не більшість, а тільки ті, хто готовий почути. Саме тому ти бачиш цей текст, бо випадковостей більше не існує. За словами Пуджа, світ розділиться не на країни, не на армії, а на тих, хто прокинувся, і тих, хто спить. Для останніх все закінчиться раптово. Один день, один момент, і вже запізно, а для інших це шанс, але лише за умови, що вони діятимуть зараз. Він описав три слова, які врятують. Три місця, куди не дійде буря. Але ці знання не відкриті для всіх. Їх розповсюдження зупиняли, цензурували, знищували сайти. Людей, які публікували ці пророцтва, просто видаляли з інформаційного простору. Але деякі фрагменти збереглися. І тепер ми маємо ключ. Перша частина пророцтва вже в реальності. Друга почнеться, коли зникне сигнал. Телебачення, інтернет, навіть супутники. Це буде перший знак. Після нього сімдесят дві години. Не більше. Після цього часу кожен буде або в безпеці, або...
Ніде. Ті, хто сміявся, вже мовчать. Експерти шоковані, журналісти зникають, а уряди готують бункери. Чому про це мовчить телебачення? Чому ніхто не говорить про це відкрито? Бо це не просто війна, це перезапуск. Стара система більше не витримує. А нова вже на підході. Це не кінець, це момент переходу. Але чи перейдеш його ти? Пудж чітко сказав. Усі думатимуть, що це збіг, що це просто ще один день, але той, хто знатиме, відчує. І саме в цю мить, коли інші продовжуватимуть жити в ілюзії, ти зможеш побачити справжнє. Усе почнеться з малого, несподіване затемнення без попередження. Люди будуть в паніці, але це лише перший дзвінок. Після нього ніч, яка триватиме довше, ніж звично, і в цій темряві почне зникати все знайоме. Зв'язок, електрика, влада, стабільність. Пудж назвав це годиною нуль. Вона не буде оголошена офіційно, але вона настане і вже не відступить. Ті, хто сміявся над його словами раніше, тепер у чергах до астрологів. Ті, хто не вірив, тепер моляться. Бо останні події співпадають із його пророцтвами до деталей. Землетруси там, де їх не було століттями. Вогонь з неба. Люди, які бачать однакові сни про одне й те саме місце. Про порожнечу, про фінал. І саме зараз вирішується, на якому ти боці. На боці знання чи на боці страху. Пудж залишив послання, зашифроване, зрозуміле лише тим, хто відчуває. Його розшифровка вже почалася, але залишився один елемент. І, можливо, саме ти його маєш. Співпадіння? Не думай, бо співпадінь більше немає. Усе, що відбувається, частина ланцюга, і ти – його ланка. Але поки ще є вибір. Далі – точка неповернення. Якщо перейдеш її, дороги назад не буде. Але буде правда, або спасіння, або зовсім інша реальність. Бо світ, який ми знали, вже закінчився. Світ, який ми знали, вже закінчився. Але більшість ще цього не зрозуміла. Вони живуть у залишках старої системи, яка тримається на ілюзії контролю. А Пудж попереджав: найбільша пастка – це тиша перед ударом. І ця тиша вже тут. Люди відчувають незрозумілу тривогу, ніби щось не так, але не можуть пояснити. Погляд у небо лякає, звук вітру інший, тіні здаються довшими. Це не уява, це ознаки. Ті самі, про які Пудж писав ще десять років тому. Їх було сім, п'ять вже відбулися, але останні два найнебезпечніші.
Шостий знак – зникнення істини. Інформація спотворюється. Те, що ти бачиш у новинах, не те, що відбувається насправді. Дані приховуються, геолокації блокуються. Відео, яке могло все змінити, зникає за секунду після публікації. Щось або хтось не дозволяє людям дізнатися реальність. Сьомий знак – вогонь із тиші. Це станеться в одну ніч, без попередження, без звуків, просто блиск, і все зміниться. Ніхто не знатиме, звідки це почалося, але ті, хто читав пророцтво, зрозуміють – це кінець старого світу і початок нового. Пудж описав це як розлом часу. Момент, коли майбутнє стирає минуле і залишається лише вибір – або перейти, або зникнути. Це не метафора, це буквально. Він бачив, як душі не витримують і відлітають ще до настання самого моменту. Вони не готові. Їм не вистачає однієї речі – знання. І це останній шанс, бо після цієї розповіді може залишитися тільки тиша або дія. Усе, що ти робитимеш зараз, або врятує тебе, або зітре. Він попередив. Сторінка, яку ти відкриєш перед бурею, визначить, ким ти будеш після неї. Ці слова Пуджа залишили по собі шрам на свідомості тих, хто їх почув. Бо саме в них вибір. Не уряди, не армії, не технології, а особистий вибір кожного. Він казав, коли світ похитнеться, не тримайся за бетон, тримайся за істину. Істина, яку ніхто не хоче бачити, вже просочилась у реальність під виглядом випадкових збігів, дивних новин, пришвидшення часу. Пам'ятаєш, як недавно день минув ніби за годину? Як події навколо почали втрачати логіку? Це не галюцинація, це симптом. Світ пришвидшився. Точка сингулярності не у штучному інтелекті, вона в енергії самої планети. І Пудж говорив, що війна – лише привід, маска, за нею ховається щось більше, глобальний зсув, не політичний, не економічний, космічний. І зараз, у цю саму мить, щось або хтось вже наближається. Пудж побачив силует у небі, не об'єкт, сутність, присутність, яку не може пояснити жодна наука. Вона несе із собою вибір – зникнути разом зі старим світом чи увійти в нову частоту. Це вже не філософія, це вже фізика. Портали, про які писали стародавні, не вигадка, їх почали фіксувати. Вони з'являються в найнеочікуваніших місцях – у полях, у містах, у дзеркалах, і з кожним днем стають активнішими.
Пудж попереджав: перед завершенням ви побачите три речі: воду там, де її не було, вогонь там, де він неможливий, і тінь, яка рухається проти світла. Усе це вже відбувається, просто ти не дивишся туди, куди треба. Але є ще шанс. Він залишив ключ. Один символ, один звук, один вхід. Ті, хто його знайдуть, переживуть. Не фізично, повністю, зі свідомістю, з душею, з істинним розумінням. Решта залишаться в тиші навіки. Тепер вибір за тобою, бо те, що наближається, вже не спинити. І ти відчуваєш це. Ці дивні сни, це передчуття, що щось ось-ось станеться. Ці випадкові збіги, які стали нормою, люди, які зникають без сліду, погода, що ламає календар. Це вже не майбутнє, це теперішнє. І Пудж бачив його до найменших деталей. Він попереджав, що одинадцята хвилина одинадцятого дня не буде звичайною. У цей момент відкриється вікно. Невидиме, неслухане, невідчутне для більшості, але ти вже на порозі. Бо все, що тобі зараз треба, це зрозуміти. Ти був обраний знати. Коли люди побачать перше сяйво на північному сході, буде вже пізно. Коли перестануть працювати годинники, відлік піде всередині тебе, там, де ніколи не бреше. Серце, воно почне битися інакше, частіше, потужніше, бо воно знає, що реальність розділяється. Той, хто залишиться в старій частоті, забудеться, просто зникне з потоку, ні спогадів, ні імен, ні існування. Той, хто переступить межу, зміниться назавжди. Пудж бачив цих людей, очі, які більше не блимають, шкіра, яка не старіє, голос, який впливає на простір. Це нова еволюція. Він не говорив про магію, він говорив про чисту правду, яку ми викинули, забули, сховали за цифрами, грошима, системами, але тепер усе повертається, і вибору не уникнути. Залишилось лише одне запитання. Чи зможеш ти почути останній сигнал, коли він прозвучить? Бо він прозвучить лише один раз, і лише для тих, хто готовий.